Смак, якість та натуральність – все це гармонійно поєднується в продукції, що вже двадцять п'ять років виробляється на Деражнянському молочному заводі. Деражнянський молочний завод є одним з провідних молокопереробних підприємств Хмельницької області, молочна продукція якого випускається під торговими марками «Здоровий світ», Д М З та користується заслуженим попитом не тільки на місцевому, а й на всеукраїнському рівнях. Завод крокує в ногу з часом, впроваджує найсучасніші стандарти менеджменту та виробництва, а також контролю якості продукції. За обсягом переробки сировини завод входить в число найкращих молокопереробних підприємств області. Здорове харчування є найголовнішим для кожної людини. Це важливо і для працівників ПрАТ «Деражнянський молочний завод». Підприємство заготовляє молоко на територіях Деражнянського та сусідніх районів, вчасно розраховується за нього та ретельно контролює якість сировини.
Молоко від населення приймається по деяких показниках. На основі жиру, плотності, ну і кислотності. Ну і чистота повинна також бути. Для покращення показників молока нам поставили холодильник. Я думаю, що непогано розраховується молокозавод. Проводять щомісяця оплату майже число в число. Оплату проводять по базисній жирності і плюс доплата за жирі, якщо є більший жир, ніж три і чотири. Вимоги до молока, до якості молока зростають. Вони й були, ті вимоги. Якщо ми йдемо в, ну, <laughs> за, до Європейського Союзу, якщо ми хочемо конкурувати з другою продукцією, то мусять ставити і вимоги.
До Європейського Союзу.
Виробничі потужності заводу дозволяють переробити до ста тонн молока на добу. Щоденно якість сировини ретельно перевіряється працівниками лабораторії за допомогою сучасного обладнання. Молоко, що не відповідає стандартам, ні в якому разі не приймається на виробництво. На заводі дотримуються цілого ряду умов, які є головними у виробництві продукції під торговою маркою «Здоровий світ» та Д М З. Як результат, це якість та безпека продуктів, поєднання корисності і смаку, принциповість у питанні підбору інгредієнтів, натуральність, екологічність, зважена ціна, широкий асортимент, відповідно до попиту споживачів. Продукція підприємства виготовляється без додавання консервантів. Напрацьована роками схема контролю якості продукції, сумлінна робота працівників заводу – запорука успіху підприємства.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Деражнянський молочний завод отримав сертифікат якості продукції ІСО дев'ять тисяч один.
І перед тим, як готова готова продукція вироблена, вона е, пройшла контроль якості і виписується у нас обов'язково йде супроводні документи. В нашому випадку декларація виробника. Е, в теперішній час у нас комп'ютеризовано, виписка проводиться на от комп'ютері, роздруковується, і всі ці документи, тому що є багато торгових е, точок і закладів, які стопроцентно ми видаємо посвідчення про якість. У нас обов'язково зберігається вся продукція, зразки всієї продукції у холодильниках, арбітра-, арбітражні проби. Для того, що якщо якийсь момент, десь якесь питання виникає, ми можемо до-, достати цю продукцію і показати, що в нас є арбітражна проба, і доказати свою правоту. Тому що зберігання у торгових мережах можливо не відповідати просто нормам. Для е, зберігання кожного виду продукції є свої температурні режими. Якщо порушуються температурні режими, відповідно, і термін зберігання скорочується. І тут можуть бути різні нюанси. Для того у нас є арбітражні проби, якими ми можемо доказати правоту.
Протягом всього часу існування заводу підприємство розвивалось, вдосконалювались технології, збільшувався асортимент продукції, який на сьогоднішній день налічує понад тридцять шість найменувань. На даний час молокозавод – це сучасне молокопереробне підприємство, яке має найкращі традиції і визнання в галузі. Під торговою маркою «Здоровий світ» та Д М З ПрАТ «Деражнянський молочний завод» випускає усі традиційні види молочної продукції, а саме молоко, кефір, ряжанку, закваски, йогурти, сметану. Все це коротких термінів зберігання з максимальним збереженням природних цінних якостей молока. Масло, моноліт, фасоване, шоколадне, сири тверді – український, пошехонський, російський, м'який адигейський та розсільні, бринза, сулугуні, чеддер. За останні п'ять років збільшилось виробництво твердих та розсільних сирів в три рази. Виробництво продукції з незбираного молока збільшилось в два рази. За такими високими показниками стоїть наполеглива та кропітка робота всього колективу підприємства в цілому. Нині колектив підприємства об'єднує сто вісімдесят три працівники, в тому числі шістдесят два фахівці з вищою та середньою спеціальною освітою. І вже чверть століття підприємство очолює умілий організатор, економіст Валерій Станіславович Яглінський.
дві тисячі шістнадцятий рік для колективу Деражнянського молочного заводу ознаменувався тим, що ми чверть століття працюємо на ринку самостійно. Колись в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Вовковинецькі та Деражнянські молочні цехи або виробничі дільниці було наказом по Хмельницькому молпрому від'єднано від Хмельницького міського молочного заводу. І з того часу відлік, відлік, відлік часу йде на Те, що самостійно ми працюємо на ринку молочної сировини і на ринку молочних продуктів, як Деражнянський молочний завод, а зараз називаємося приватне акціонерне товариство Деражнянський молочний завод. Ці роки були важкі роки, роки були становлення, роки, роки реконструкції, роки, значить, які кожний член трудового колективу, кожний фахівець, значить, який вливався в наш колектив, який працював, наші ветерани дійсно з душою і самовіддано працювали, щоби зберегти і примножити, значить, діяльність нашого підприємства. Адже коли ми починали, в нас була лише сир сулугуня, у нас в Волковинцях був обезжирений сир, частково в Волковинцях сушили сухе молоко, чисто не для харчової, а для комбікормової промисловості, як нам допоміжне в складову до комбікормів, значить, і сепарірували вершки, тобто були, значить, слівки. І це було все. І з часом нам треба було все це робити, і створити свій автопарк, і будувати свої, значить, трансформаторні підстанції, і пробурювати свої артезіанські свердловини. І ви знаєте, що в цьому році, яка складна ситуація з водою. І ми також пішли, значить, на те, що адміністрація правління виділила кошти, і в цьому дві тисячі шістнадцятому році змушені були ще додатково одну пробурити свердловину глибиною сто тридцять шість метрів, щоб тільки для виробництва наших молочних продуктів здобути і дістати з таких глибоких надр дійсно якісну воду, тому що вода велику роль також грає, значить, в технологічному процесі.
Це ж затрати великі.
Да, це затрати, це дозвола, це випробування, це ті бригади з Вінниці нанімали, договори заключали. І це не так-то просто. Но все ми робили для того, щоби безперебійно, нормально функціонувало підприємство, як живий організм. Велика проблема за цей період, коли ми розвивались, коли ми ставали, коли створювали автопарк, коли будували новий маслоцех, вперше в історії Деражні запустили цех твердих сирів, розширили асортимент іншої молочної продукції, а саме цільномолочної продукції, вийшли на ринок з йогуртами нашими, натуральними, настоящими. Ви знаєте, ми тільки отримуємо подяки від споживачів, ми тільки отримуємо прекрасні відгуки про це. І про йогурти, і про творог, і про сири, і про молоко, і про сметану, і про ряжанку, і навіть новий вид закваска, який не так давно на ринку, але споживачі зрозуміли, що який він корисний для споживання і для кожного, значить, жителя не тільки там Хмельниччини, а України і того, тих регіонів, де ми куди її постачаємо. Зрозуміло, що за цим стоїть кропітка робота, відлагоджений механізм. Адже специфіка роботи молокопереробного підприємства, ну це готовність номер один, ми її називаємо. У нас нема ні Нового року, у нас нема ні Різдва, тому що корова доїться щоденно. І вона дає щоденно молоко. А молоко – це скоропортящийся продукт. І терміново завжди повинні бути люди на роботі. Я як керівник, Адміністрація, мої помічники, інженерно-технічний персонал, всі працівники основних допоміжних цехів чітко знають графіки своєї роботи і дуже дисципліновано до цього відносяться. Вони знають, чи то мороз, чи то дощ, чи то Різдво, чи Новий рік, чи спека, але вони чітко повинні на роботи, на роботі бути. А ми повинні забезпечити їх паливом, тобто теплом, газом, гарячою водою, холодом, матеріалами, комплектуючими, пакувальними, значить, ну і, зрозуміло, якісним молоком, з якого виготовляється продукція. А потім ми ще маємо одну турботу і заботу. Цю всю продукцію треба зберегти. Перед тим, як доправити її чи доставити її до споживача, її потрібно охолодити. І в цьому році, в шістнадцятому році, яке було важке літо на температурні режими, ми значну частину коштів направили на закупівлю нового, більш мощного холодильного обладнання. Розширили, закупили спеціальні контейнери для зберігання молочної продукції. І дуже, дуже велика кількість коштів йде на оплату електроенергії, тому що все треба зберігати в, скажімо, тих режимах, яких вони відповідають. Якщо масло – це дуже великий мінус. Якщо цільномолочка – це невеличкий плюс, тому що продукція швидко псується, і її треба, значить, тільки зберігати, і вона повинна бути якіснішою. шістнадцятий рік для нас ознаменувався ще тим, що ми попробували, ми давно це не робили, значить, розширити свій експорт. В цьому році ми зробили першу відгрузку масла за ці останні роки.
Працюєте на кордон, за кордон?
Да, за кордон, до Грузії. Значить, грузинські, грузинські торговельні, скажімо, торговельні супермаркети замовили нам двадцять чотири тонни масла більшої жирності, вісімдесят два відсотки жиру, більшої жирності, і закупили в нас, перерахували кошти і закупили. І вони спочатку, значить, попробували якість масла, вони його обстежили і сказали, що от ми отримали цю партію, ми її споживаємо, і далі хочуть провести зустріч, і далі розмову, щоб про співпрацю в сімнадцятому році. В цьому ж шістнадцятому році ми війшли в п'ятірку експортерів казеїну технічного по Україні. За там той період, що минув, це ж не по, не по кінцю року, а на даний період ми війшли в п'ятірку експортерів. І також ми стараємося, хоч це технічний вид продукції, але ми стараємося випускати його якісним, технологічно не порушувати нічого, тому що його використовують згідно там це йде. І виконувати всі теж міжнародні контракти. Мені приємно сьогодні відмітити, що колектив так старається. Нідерланди купляли казеїн, Польща купляла казеїн, Франція купляла казеїн, казеїн. Тобто такі країни серйозні Євросоюзу купляли, і от ще телефонують, ще пишуть листи по електронній пошті і хочуть далі продовжувати контракти.
Просто зараз вже настає осінньо-зимовий період, а цей період завжди зменшення.
Важко з сировиною, так?
Да, зменшення напряг, напряг сировиною, сировина і в населення зменшується. І так не дуже легко зараз працювати. Ви знаєте, прямо ну, рахуємо, і люди рахують гроші, а нам треба так і подумати, і сировину заплатити. І піднялася ціна, і ще буде підніматись на молоко, яке закупляється в населення.
Електроенергія.
Піднялася ціна на молоко, яке ми закупляємо в фермерських господарств і великих господарств. А всі складові пішли в ціні. Електроенергія пішла в ціні. Газ вже декілька разів пішов в ціні. Ну, до прикладу, ми беремо великого трейдера, який добуває газ на українському ринку. Ми працюємо по прямому договору з ним. Ми тільки, допустимо, Деражня газ, контора Хмельницькгазу, ми їм платимо і за труби, там, за ті послуги, що вони доставляють газ до підприємства, і ми купляємо. В минулому місяці, у вересні, ми купляли по ціні шість тисяч двісті за тисячу кубометрів. В цьому вже жовтні нам попередили і прислали лист, що з першого жовтня ціна буде складати за тисячу кубометрів шість тисяч вісімсот п'ятдесят гривень. Щоб ви собі посчитали, ми в місяць двадцять дев'ять-тридцять тисяч кубометрів газу беремо, споживаємо. Тому що для приготування продукції потрібен пар і гаряча вода, і відповідні температурні режими. І зрозуміло, якщо тільки там на день ми не порушимо договірні зобов'язки, не розрахуємося, котельня стане. Да, ми займаємося впровадженням енергозберігаючих технологій. Ми одну частину котельні перевели на дрова. Я хочу гарне слово сказати про наше комунальне підприємство в місті Деражня Флора. Ми заключили з ними договір довгостроковий, і вони, значить, своїми підрозділами постійно нам постачають. Тобто для них є постійний ринок збуту дров на наше підприємство, а ми їм гарантуємо постійну оплату. І но, дрова нам допомагають, воно набагато дешевше, ніж газ. Але тої кількості пара в той определений період, коли треба все кип'ятити, все робити, все пастеризувати, не вистачає. І, зрозуміло, без газу важко обійтися. От е, така ситуація. Дуже велика проблема стала в співпраці з супермаркетами, з бюджетними установами. Тому що ви чуєте, як в державі з коштами, і вони затримують нам оплату. А люди знають, прийшло перше число, треба платити, закінчився місяць. Прийшло п'ятнадцяте число, за п'ятнадцять днів треба платити. Нашим працівникам треба зарплату платити. А треба купляти бензин, а треба купляти газ. Газ такий газ метановий, значить, потрібно купляти. І теж за все треба платити. Тобто, скажімо, важко стало економічно, фінансово працювати, важко стало, значить, заробляти гроші, но, значить, підприємство все-таки дивиться вперед. Ми бачимо, що наша продукція конкурентоспроможна.
Вона конкурентоспроможна як по якості, так і ми стараємося не збільшувати велику рентабельність, тобто не перевищувати ті ціни, тримати їх на такому рівні, щоб все-таки вона була доступніша для покупця, для нашого споживача, і таким чином тримати підприємство на плаву.
Підприємство активно працює у електронній системі публічних закупівель «Прозоро», що надає право реалізовувати молочну продукцію для закладів, котрі фінансуються із бюджету. Це і мережа дитячих закладів освіти, лікувальних та оздоровчих закладів, навчальні заклади, військові частини, госпіталі. Молочною продукцією «Здоровий світ» забезпечуються мешканці Подільського краю та дев'яти областей України. Колектив не зупиняється на досягнутому та постійно проводить роботу по розширенню ринку збуту та покращенню якості молочної продукції. Широкий асортимент продукції та індивідуальний підхід до кожного клієнта являються основними характеристиками заводу як партнера по бізнесу. На сьогоднішній день підприємство має мережу фірмових магазинів по Хмельницькій області. За останній час відкриті магазини у містах Хмельницькому, Нетішині, Старокостянтинові, Шепетівці, Славуті, Кам'янці-Подільському, які реалізують продукцію за цінами виробника. Діяльність мережі фірмових магазинів дозволяє щодня забезпечувати покупців свіжою та якісною молочною продукцією безпосередньо з заводу.
Плани в нас є по розширенню. Ми ще плануємо в цьому році, шістнадцятому, закінчити проект ні роботи по дуже болюче для нас питання – це водовідведення, каналізаційні стоки. Значить, зараз ми вирішуємо питання, подали документи в Деражнянську міську раду про виділення е, на конкурсній основі земельної ділянки під майбутнє будівництво очисних споруд біля молокоза-, ну, для молокозаводу. Це одне питання. І друге питання, ми, значить, плануємо, робимо, заключили договір з проєктною організацією і робимо проєкт, виготовляємо проєкт, яка, яка виготовляє нам проєкт по реконструкцію, значить, одного з цехів, розширення має бути ще одного цеху, і має бути розширення згідно умов ХАСПО, це система безпечності харчових і молочних продуктів, то по цій системі безпечності е, там повинні бути спеціально побутові умови для працівників. Значить, щоб там, ну, менше було всяких таких моментів, там багато передбачається. Ну, проєкт ми зробимо, а далі будемо дивитися по коштах. Різні банки зараз пропонують різні кредити. Ну, ми порахували, вони нам не під силу, тому що кожний кредит до двадцяти п'яти або більше двадцяти п'яти відсотків.
Розумієте? І плюс за цей кредит потрібно закласти. Закла-, закласти, дати, заставу дати. Значить. Тому ми думаємо, вагаємося, ми пропонуємо інформацію про наше підприємство кругом, ми пропонуємо про таке розширення. Ну, от така сьогодні ситуація економічна, що спочатку розрахунок за молоко, потім розрахунок за паливо-мастильні матеріали, потім зарплата, а вже потім тільки будемо думати, значить, про розширення. І все залежить від, скажімо, від людей, від колективу, від старанності, від дуже багато чинників, щоб вижити на цій конкуренції. Тобто нелегко зараз працювати. І тому колектив, значить, такий завжди і професійно, і так далі, в такому, значить, стані, дуже відповідально до цього всього відноситься. І ми завжди говоримо, хочеш жити до ста літ, споживай продукцію торгової марки «Здоровий світ».
Деражнянський молочний завод є постійним учасником виставок, ярмарок та інших заходів місцевого, обласного та всеукраїнського рівнів, де незалежними експертами оцінюється якість молочної продукції. Так, у вересні дві тисячі шістнадцятого року продукція підприємства підтвердила свою якість на всеукраїнському конкурсі на кращу молочну продукцію дві тисячі шістнадцятого року. Рішенням Центральної дегустаційної комісії по оцінці якості молочних продуктів за високі якісні показники були відмічені нагородами слідуючі види продукції. Масло солодковершкове селянське, фасоване в батон з масовою часткою жиру сімдесят три відсотки, золотою медаллю та дипломом. Сметана з масовою часткою жиру двадцять один відсоток, чотириста грам фасована в стакан, срібною медаллю та дипломом. Сир розсільний сулугуні сорок п'ять відсотків жиру отримав гран-прі та диплом. Нещодавно колектив заводу та голова правління Яглінський Валерій Станіславович отримали подяку від благодійної організації «Мир та добро» за активну громадську позицію, проявлений патріотизм та неодноразову допомогу воїнам, що виконують завдання у зоні АТО.
Я хочу напередодні нашого професійного свята, в першу чергу Дня переробної і харчової промисловості, привітати і своїх працівників, і наших працівників ПрАТ «Деражнянський молочний завод», і всіх здавачів, всіх заготовачів молока, всіх наших колег, тому що в Деражнянському районі багато ще харчових підприємств, і хлібні, і мюслі, і є інші, які виробляють продукти харчування. І хочу сказати, що в цих людей і в нас всіх дуже така почесна місія. Адже продукти харчування – це дуже-дуже і відповідально. І тому, щоб всім на роботі все получалося, щоб кожний план, кожний задум, кожна мрія кожного працівника, від простого робітника до директора, була можливість і сила, і здоров'я, і бажання їх втілювати. Ну і при цьому, щоб всі ми мали міцне здоров'я, щоб в нас були такі нормальні наші клієнти, наші споживачі, наші покупці. Вони були з грошима, Були люди, які би, ну скажімо, теж розвивали і молочну галузь, і нормально постачали нам якісну сировину. Тому що тільки в компоненті і разом з усіма ми зможемо, значить, справитися з тими зі всіма завданнями.
Сучасний ринок молочної продукції диктує жорсткі вимоги до виробника. Для того, щоб бути успішним на ринку, недостатньо виробляти тільки традиційні молочні продукти. Необхідно випускати широкий асортимент продукції, приділяти особливу увагу якості, а також враховувати специфіку і смаки споживачів. Тому ми впевнено можемо сказати, що торгова марка «Здоровий світ» – це молочний знак якості. Продукція Деражнянського молочного заводу – це виключно натуральні компоненти та природні складові, без хімічних добавок. Це все дозволяє колективу впевнено дивитися у майбутнє, незважаючи на всі економічні негаразди сьогодення.